Проект громадської організації «ОсвіЧую. Майстерня можливостей» добіг кінця.
Проєкт охопив тридцять учасників та учасниць. Він нам дав п'ятнадцять партнерів. Це наші підприємці місцеві, це органи місцевого самоврядування, Решетилівський ліцей. Ось, і це, звісно, нас не може не радувати. Ми не сподівалися, що скільки людей піде на зустріч. Спочатку це були тренінги, потім ми їздили до Полтави, в центр «Дія бізнес», в молодіжний хаб та до Аврори. І потім діти ходили на стажування, і закінчилося все фінальним заходом, де кожен зміг себе ще презентувати, поділитися своїми враженнями і отримати сертифікати.
Учасники проекту проходили стажування у Решетилівці. Зокрема, Анна Даценко стажувалася на місцевому радіо «Релайф».
Ми стажувалися на Релайфі, де спочатку директор розповів нам всі нюанси цієї роботи. Потім ми зайшли до студії, де я відчула себе справжньою ведучою, де змогла посидіти за пультом, могла поговорити в мікрофон і могла позадавати багато цікавих питань.
Стажування я проходив в суші-ресторані «Суші Уші». Чесно, мені дуже сильно сподобалося там через їх теплий колектив. Після стажування нас пригостили нашим же створінням, нашими ролами та дуже тепло поговорили з їхнім колективом. На моє здивування, даний проект є та практикується. Мені дуже приємно було, що я туди вступив та познайомився з дуже великою кількістю нових знайомих та на даний момент навіть друзів.
У майбутньому проект планують продовжити та масштабувати.